Біткоїн зараз в найгіршому місці, щоб його торгувати. Тобто він зараз в середині ось цього діапазону, де дуже багато людей буде просто втрачати свої депозити, торгуючи, не знаючи що. Зараз ви в цьому відео дізнаєтеся, як правильно торгувати в такому місці. Два слова про нашу попередню аналітику, і я поділюся своєю секретною стратегією для таких місць. Давайте перше. В попередньому відео, пам'ятаєте, я розказував, що біткоін в небезпеці, і яка там була основна ідея? Біткоін почав дуже багато рости, і вже відкритий інтерес перестав додаватися. І пам'ятаєте, що я вам в попередньому відео показував, який ми трейд взяли по біточку, я вам цей трейд показував. Дивіться, оце вам приклад того, як цей трейд відпрацював. Скажу чесно, я чуть-чуть перетягнув, і тут ціна впала, бачите, на 4%. Тобто можна було забрати дуже хороший плюс. Я вам чуть-чуть пізніше, ми пройдемося назад до цього трейду і поясню, що тут було. Тобто біточок зараз в середині ренджа, і це таке місце, де найкрутіше торгувати заколи або ножі, бо в іншому випадку вас буде вибивати просто по стопам. Чому так? Давайте от подивимося навіть попередні приклади. Біткоін дуже часто робить так, заходить в такий цикл, це називається ренджове середовище, коли, замітьте, саме крутіше, що ви можете робити, це торгувати ось такі от виноси рівнів, особливо з об'ємами. І сила в тому, що, друзі, ціна може бути в такому місці довго. Подивіться, тут ціна була 22 дня. Тобто кожен ваша спроба зайти на продовження, кожна ваша спроба зайти на контртренд закінчилася тим, що вас просто буде вибивати по ринку. Тому що тоді взагалі робити? Треба торгувати рендж, допоки він не зломаний. Тобто, допоки не буде ось похожої штуки, як, наприклад, ось отут. Ми зараз детальніше все будемо розбирати. Допоки не буде ось такої штуки, як ось отут, бачите, ціна була в ренджі, робила жорсткі виноси, і в якийсь момент, замітьте, що вони зробили. Вони вийшли вниз, закріпилися, і вже далі оця вся зона, вона вже відпрацьовувала як супротив. Оце вам приклад того, що нам потрібно по бітку, щоб чітко вже мати якийсь тренд, бо до того це буде все гадання. Давайте тоді, як торгувати прямо зараз по біточку заколи. Тобто, що таке заколи і ножі? Давайте розбирати трейди, які ми брали з клубом, от буквально цього тижня. Заколи – це просто виноси стоп-лосів або захвати ліквідності. Що я маю на увазі? Маркетмейкер знає, що дуже багато людей хоче зайти по біточку на продовження. І що вони роблять? Вони просто знають, де більшість людей ставить свої стоп-лоси, і вони дуже часто будуть збирати ці стоп-лоси і йти проти. От давайте розберемо навіть цей трейд, який ми брали от попереднім.
Давайте ми його подивимося. Пам'ятаєте, ось тут ми брали шорт, і ми давали прямо сигнал оцей в шорт. Ось тут, бачите? Я давав в клубі у нас сигнал цей шорт зі стопом, тейк-профітом, і все як мало бути. В чому була основна фішка того трейду? Те, що в самий верх, от самий верх діапазону, зайшла величезна дельта. Тобто, от подивіться. Бачите, ось тут великий об'єм і велика дельта. Оце вам приклад того, як найкрутіше торгувати ось такі заколи. Тобто люди, які ось тут назбирали шортові угоди, маркетос іде, їх вибиває, вони змушені відкупити, бо це стопи, і це якраз ідеальні точки, щоб розвертатись. І воно фішка в тому, що воно працює в обидві сторони, тобто як і вверх, так і вниз. І ось тут, бачите, на жаль, я зробив помилку, бо я думав, що рендж буде чуть-чуть більший, бо ми вже зараз маємо чіткі межі ренджу, а ось тут я думав, що ми хоча б перекриємо більшу половину цього руху, цього росту, і що рендж буде чуть більше. Але, на жаль, іноді от точно вгадати ціль, от це насправді іноді теж те мистецтво. Коли ми вже з командою розуміли межу ренджу, то ми вже наступний трейд, який ми брали в шорт, бачите, ось отут. Ми вже ось отут прям чітко взяли з верху вниз, і подивіться, в чому була сила ось цього трейду. Тобто тут так само, подивіться, ось тут так само, в самий верх заходить величезна дельта. І що тоді? Ну і все, ми взяли угоду прямо в протилежну сторону, в шорт. І, друзі, і так само ми цим трейдом поділилися в клубі, ми дали всі стоп-лоси, тейк-профіти, усі апдейти, все як має бути. Бачите? Тобто багато людей з нами змогли взяти цей трейд. Тому допоки не буде виходу по біточку, допоки він буде всередині цього діапазону, ми будемо торгувати з вами ножі і заколи. Коли аж буде вихід, бо зрозумійте одну штуку, цей вихід може бути в обидві сторони. Бо зрозумійте одне, по бітку ось цей інтерес, він до сих пір не уходить, бо я думав особисто, коли я писав попереднє відео про небезпеку, я думав, давайте перед тим, як я скажу, що я думав, хочу вам нагадати, що ви можете доєднатися до нашого клубу, де ми ділимося нашими трейдами, даємо сигнали, даємо навчання. Ви можете навіть зробити це безкоштовно, відкрийте рахунок по нашій біржі «Партнер», або якщо у вас вже є рахунок, ви можете підключитися до нас. Вся інформація буде в описі, і ви отримаєте безкоштовний доступ до нашого клубу по тих умовах, які вони будуть в описі. Тому беріть і заходьте. Ну, вам нічого не коштує.
На рахунок виходу, друзі, на рахунок виходу з ренджа і на рахунок виходу. Вихід може бути в дві сторони, тому що я пам'ятаю одну ситуацію по біточку, зараз я вам її покажу, коли ціна, бачите, після ось такого пампу, вони робили жорсткі виноси, і замітьте, вони потім ще продовжили і зробили ще одну хвилю росту. Тому зараз казати, що буде прям розворот по тренду, мені складно, бо якби по бітку була ось така ситуація, як ось отут, я би вже кричав би, бо замітьте, я декілька днів не записував аналітику по одній причині. Я коли не маю що сказати, я стараюся <laughs> нічого не казати, бо нема сенсу. І ось отут, замітьте, що ось отут було. Коли є жорсткі об'єми по верхам, коли є дуже величезні об'єми по верхам, тут по верхам, тут, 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 дуже часто це якраз приклад того, як продавець не пускає ціну, і вона після того часто йде в протилежну сторону. Но по біточку, от прямо зараз, нас нема такого. Тому чи може він зробити зараз ще одну якусь хвилю росту? Може. Чи може він розвернутися? Те ж саме може. Подивіться, де основні об'єми почали появлятися. Тобто саме основний, єдиний раз це ось тут великий об'єм заходив в перехай. А далі немає жорстких виносів. Тобто, якби він би зробив би хоча б серію виносів, раз виніс, ще один виніс, і тоді вже жме вниз, тоді я точно би вам би сказав, беріть, що відкривайте угоди на падіння. Тому, що ми зараз робимо? Ми чекаємо по біточку чіткого виходу, тобто ми торгуємо заколи, в якийсь момент він почне виходити з цього діапазону, і тоді ми вже будемо чекати чіткого виходу і будемо його відторговувати. Тому зараз підписуйтесь на канал, і ось тут буде прямо зараз відеоурок про торгову стратегію заколи ножі. Візьміть її, подивіться, щоб ви розуміли, як її правильно торгувати і так само заробляти гроші на тому. Все, друзі, дякую за ваш час і побачимося в наступних відео.